Мир вам, дорогі глядачі. О, де тепленько, коли стало нам добре. Пишуть мені в коментарях: синій димохід, велика, велика температура. Та ні, то він по синій сажа загорілася, а це від фарби налетіло. Коли нам стало тепленько, коли актуально, трошечки там кинули якісь обрізочків, і тут у нас теплота. Тут у нас теплота, ну вже зараз не горить. А так п'ятдесят легенько створює. Що хочемо ми взяти? Огляд теплоакумулятора знову, об'єму, не пам'ятаю, дві з половиною, здається. Здається, дві з половиною тонни. В чому особливість його? Бо мені там писали в коментарях, а що це таке? <laughs> Оде шви Влад валить, це Владова робота. В чому особливість? Особливість, в принципі, він не відрізняється від всіх інших теплоакумуляторів. Зараз покажемо, що у нас є вхід від котла подача півтора дюйма і звороточка на котел теж півтора дюйма. Діаметр, здається, метр десять. Муфта, не знаю, так намалював мені пан Василь. Муфта на тен півтора дюйма, муфта на тен два дюйма. Хай собі закручує, кого захоче. <laughs> Так було в кресленні. Якщо е, щось ми не так зробили, значить питання до того, хто малював креслення. Вгорі муфта півтора дюйма під змійовиком. Змійовичок, тут особливий змійовичок. двадцять друга труба. двадцять друга труба і на тих цангових зажимах. На цих цангових зажимах. Вже ми показували, накачували, що там трошки бульки проходили. Ну, це пан Василь собі хай з тим <laughs> розбирається. Там можна було мазнути деякого ущільнювача, можна було фумленту. Що зробив Влад? <laughs> Так як домовлялися, пан Василь. Спеціально, типу, для вас знімаю відео, але думаю, людям теж буде цікаве. Е, найперше, що вже воно сухе, можна, вже можна транспортувати. Друге, Влад зрізав зайву трубу, щоб її не заламало, бо цю трубу десь, ну, вона дуже легко заламується. Стіночка один міліметр, а ну, ну, така м'яка мідь, а діаметр двадцять два, її можна дуже легко заламати. Щоб не заламати, Влад взяв такі прихваточки, дводюймову трубу сюди, дводюймову трубу туди. Ну, там якщо сильно вдарити, може його можна і відбити. <laughs> Воно, воно тільки на прихватках, бачимо. На прихватках, потім болгарочку зріжете. Ну, там, не знаю, воно, мабуть, там вже не фарбоване залишилося всередині. Я там не бачу, звідси, да, не фарбоване воно. Там вже вдома собі схочете, підфарбуєте. Все одно фарба е, зробить подряпини. Е, двадцять п'ять метрів, двадцять два змійка. Вже я не забувся, на що там воно людині так схотілося, треба. Прислав таку трубу. Сам знайшов, сам купив, сам прислав. І кріплення кліпси для труби ми тільки зложили. <laughs> Ми тільки зложили. Я кажу, ще вісімнадцяту ще, ще ми ставили. Далі гута. Гута. У нас робиться зараз другий котел на гуту, тільки це на гуту Заболотівську, а там гута е, Боровельська. Гута Боровельська.
Гута Боровецька робиться, це на гуту Заболотівську вже готовий. Вже готовий. Пан Андрій зробив такий котел. Все нахилив, все як має бути. Все бачимо. Все готове. Двері поставляться, буде готове. Ага, кочергу не, не встигла Валентина Іванівна пофарбувати. Буде готове. Значить, е, знімав, кажу, для пана Василя, я там одночасно, одночасно на гуту е, котел правосторонній. Оця сторона буде до стіни, оця до людей. Ця до людей сторона. До лиця. Так що можна, можна забирати все. Така мікашиська. Ну, цей пан не дивиться наше відео. Він, напевно, не бачив. Влад попро- попросили там таких котелів за- замурований в грубку. А дивіться, як електродом вариться. Краще, ніж півавтоматом. Влад зробив такі двері в грубку, але ми такого не робимо, бо це дуже трудойомко, нам ті двері ті- все вручну робиться. Це так попро- людина просила, просила пів, півроку якось зробив, тільки ще не пофарбовані. А буржуєчка нас радує. Радує, тільки проблема в тому, що вже мені жарко. <laughs> Йде на вулиці. Так що е, пишемо коментарі і зустрінемось. Далі буде багато цікавого.